шістнадцятого вересня директори комунальних підприємств та департаментів розпочали тиждень з апаратної наради під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Першим про події за минулий тиждень відзвітував директор водоканалу Максим Мазуренко.
сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять А, сто сімдесят шість Ізмаїльська е, простояли е, цілу добу без е, води, тому що рванула сота труба, підвод до дому сто тридцять дев'ять А. Значить, була важка робота. Кишиньовська сто сімдесят шість теж був порив. Е, Чотири дома було без води один вечір. Толбухіна Десантникова порив, теж е, на врізки е, ну, приватного будинку. ка ен ес дев'ять у нас е, на вихідні рванула е, е, резина на е, соединении і затопила нашу ка ен ес дев'ять.
Усі пориви було оперативно ліквідовано спеціалістами підприємства і на сьогоднішній ранок ситуація стабільна. На дев'ятій ка ен ес був замінений затоплений електродвигун, тож містяни далі можуть користуватись каналізацією. Дощові дні додали роботи усім комунальникам.
Працює в нас силосос. Я е, попросив допомоги е, у Шаба, да, він працює по вулиці Лазо, стоїть колектор. Е, ну, після цих дощів е, намило багато піску, е, грязі з дороги, так що хлопці працюють.
Також від своїх труб відкачують воду теплокомуненерго. Михайло Волканов розповів, що вони продовжують гідравліку центральної котельні.
Я думаю, до конца недели закончим. Вот. Ну, потом уже будем работать с домами.
Міський центр благоустрій, окрім того, що ліквідовує наслідки дощів, розпочали планову заміну світлофору по вулиці Незалежності кут Української, а також Незалежності кут Музейної. Дмитро Крилов відзвітував про ситуацію на автотранссервісі.
І трактор в тому числі. У восьмій ранку з'явилося дві заявки на габарит крупний. Тому зараз ми відпрацьовуємо це питання. Я думаю, що до кінця дня ми все вивеземо. За прошлий тиждень ми вивезли триста сорок сім кубів відходів, і підрядником було вивезено сто сімдесят.
У вас весь транспорт сьогодні виїхав?
Так, зараз працює весь транспорт, і трактор в тому числі.
Багато в чому робота комунальників стає на паузу через борги користувачів. Лише на ка пе «Водоканал» загальна сума боргу від фізичних та юридичних осіб складає двадцять мільйонів двісті двадцять сім тисяч гривень. Тому звертаємось до наших глядачів вчасно сплачувати послуги. Однак, незважаючи на величезні борги населення, робота комунальників активно продовжується. Секретар міської ради Олександр Скалозуб дав для усіх нове доручення.
Я прошу всіх директорів комунальних підприємств, також департамент Ж К Х, е, підготувати техніку для е, зимового періоду, і в найближчий час ми будемо його див- дивитися.
Пріоритетом міської влади залишається вхід в зимовий період. Зараз ведеться активна робота по мінімізації можливих аварій чи інших форс-мажорів.
На минулому тижні ми змінили стояк е, опалення, це Південна п'ять, повністю п'ять поверхів, е, встановили нові труби. Це в третьому під'їзді. Е, Також е, нульовий цикл системи опалення Ізмаїльська сто двадцять сім А, аварійну ділянку змінили. Е, Портова дванадцять продовжуються роботи е, щодо зміни нульового циклу. Хочу подякувати е, Михайлу Михайловичу Волканову, е, допоміг нам з трубами сімдесят вісьмого діаметру. Завдяки цьому ми також змінили аварійну ділянку.
Колективна робота комунальних підприємств збільшує ефективність та швидкість робіт. В підтвердження цього звітує директор департаменту житлово-комунального господарства Владислав Распоровський, який на минулому тижні організував навчальний рейд для представників комунальних підприємств з метою показати підприємцям та мешканцям міста, що прибирання прилеглої території також їх обов'язок згідно Кодексу чистоти.
Навчання пройшло, і це кроки, які дійдуть до того, що кожне підприємство буде відпрацьовувати по протоколам та приписам так, як треба.
Перший муніципальний продовжує стежити за новинами міста та інформувати наших глядачів. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.